Всім привіт! І сьогодні поговоримо про консольне введення. І консольне введення у нас з вами дозволяє внести деякі значення до певної змінної. І окрім е, введення інформації на консоль, ми можемо отримувати інформацію з консолі. Для цього е, призначений метод console readLine. Е, Він дозволяє отримувати введений рядок. Давайте розглянемо цей приклад. І ми з вами напишемо ось таку невеличку програмку. Console WriteLine. І ось тут ми зробимо наступне. Введіть рядок. Ставимо крапку з комою і далі нам необхідно зробити наступне. Наприклад, ми робимо змінну типу даних string. Наприклад, і змінна буде називатися name. Даємо їй наступне значення. Ось нам I D E вже сама підказує, що якщо ми натиснемо табуляцію, у нас додасться наступне. Дорівнює console readLine. Так ось, метод console readLine дозволяє зчитувати певне значення з консолі. Тобто ми можемо самі щось вводити. Далі ми можемо написати console WriteLine. Ну, I D E дуже сильно розумна. Ми ось тут можемо це використовувати і напишемо наступне. Знак долару, подвійні лапки, і в них ось тут hi, тире, і тут ми в фігурних дужках запишемо змінну name. Ось ми її записали, поставили крапку з комою, і у нас все в порядку, все нормально, запускаємо. В консолі введіть рядок, ну, пишемо, наприклад, Дмитро, натискаємо Enter, і у нас виводиться Hi Дмитро. Тобто ось е, цей запис console readLine, е, він символізує наступне, що до змінної name буде заноситись е, нове, е, новий рядок, котрий буде введений з клавіатури. І згадайте, як називається цей запис для того, щоб вивести до консолі певний результат. Але якщо ми, наприклад, з вами зробимо наступне, запишемо якесь значення, наприклад, сім. У нас запишеться сім, але тип даних у нас string. Тобто ми не зможемо з вами цією змінною нічого робити, окрім виводити якийсь рядок. Тобто математичним діям він нас з вами не буде дозволяти оброблюватися. Тобто, якщо ми нижче напишемо console WriteLine, наприклад, name, Плюс один. Крапка з комою. Запустимо. І е, запишу сім. Бачите, ось тут е, вивелось сімдесят один. Тобто у нас е, взагалі пройшла конкатенація. Змінна name, вона типу даних string, тобто рядок, і вона у нас е, записалася як рядок. І додалося значення одиниці е, просто справа, не більше, не менше. Тобто конкатенація не оператор додавання, а просто склеювання двох значень. Рухаємося далі. Як же ж нам побороти цей момент? І а, особливістю методу console readline є те, що він може рахувати інформацію з консолі тільки у вигляді рядка. А, крім того, можлива ситуація, коли для методу console readline не, е, не виявиться доступних для зчитування рядків. Тобто, коли йому е, нема чого зчитувати, він е, повертає значення null. Він повертає значення null. Ось ми з вами запустимо цей самий код і натисну Enter. Бачите, нічого у нас з вами не відбулося. Окей, рухаємося далі. Тобто, грубо кажучи, фактично відсутність значення, і щоб відобразити цю ситуацію, ми визначаємо змінну name, яку отримаємо введення з консолі як змінну типу string. А тут string вказує, що змінна не може зберігати значення типу string, тобто рядки. А знак питання показує, що змінна також може зберігати значення null. Тобто, насправді, не мати ніякого значення. Однак може виникнути питання, як нам бути, якщо, припустимо, ми хочемо ввести вік у змінну типу int або іншу інформацію у змінні типу double чи decimal. За замовчуванням платформа .NET надає ряд методів, які дозволяють конвертувати різні значення до типів int, double і так далі. Так ось, нам дозволяється застосовувати метод convert to int тридцять два, convert to double і convert to decimal. Як же ж нам їх використовувати? А дуже просто. Переходимо в I D E-шку і цей рядок я приберу. Цей рядок я приберу і зроблю новий. Де? Зроблю інтову змінну int var дорівнює. Var – це скорочено variable. Пишу те саме. Console, readline, але, але ось тут в дужках я записую наступне. Convert to int тридцять два.
To int тридцять два. Ось. Але у нас ось тут є певна така а, помилка. Є така помилка. І нам кажуть, що тут ми з вами е, допустили певну таку неточність. Певну таку неточність. Як же ж нам е, бути для того, щоб ми могли е, вирішити цю е, проблемку? Е, дивіться, для того, щоб ми могли правильно ввести е, наше з вами значення, ось у нас є е, приклад цих введень значень. Створюємо змінну int age, конвертуємо її спочатку, а тільки після цього зчитуємо. Тобто робимо усе навпаки. Робимо навпаки. Спочатку використовуємо конвертацію convert to int тридцять два, а потім зчитуємо її. І що це нам дає? Наприклад, console WriteLine, єдине, що я ось тут е, поки що закоментую. Ось тут закоментую. Тут закоментую, щоб е, не було багато е, наших даних. І е, для нашого виводу я напишу, наприклад, е, змінна var плюс якесь значення, плюс сім, наприклад. Крапка з комою. Запускаю. І, наприклад, я ввожу з клавіатури е, цифру сім. сім плюс сім – чотирнадцять. А так само ми можемо зробити і для наших е, даублових змінних. Тобто пишемо double var один дорівнює. Так само convert to double. Да, ось тут найголовніше, щоб ми конвертували не до integer, а саме до типу даних double. І після цього ми можемо вже опрацьовувати е, цю змінну console крапка writeLine. Наступним чином ми можемо вже записувати е, і додавати до них дробові значення. Наприклад, сім цілих сім десятих. Тут запишемо, записуємо цю програмку. І ось тут перший раз я вводжу сім, у мене виводить е, ціле число, а ось тут сім цілих сім десятих. А, бачите, е, крапку писати не можна. А, зам-, е, для дробових чисел ми зобов'язані писати саме кому сім і сім цілих сім десятих. Ось п'ятнадцять цілих чотири сотих. чотири десятих, вибачте. Тому для того, щоб працювати зі стрінгом, дозволяється використовувати метод console readline, ми зчитуємо, а для опрацювання наших цифрових типів даних використовується той самий console readline, але треба використовувати конвертацію. Тому розгляньте ці приклади, пограйтеся самостійно і е, так само для Decimal, <clears throat> і можете спробувати е, зробити якусь свою аналогічну програму. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.